Стадіон «Арена Львів» готовий приймати будь-які конкурси, будь-які фестивалі. Ми свого часу почали будувати у Львові арену для Євробаскету. Ми заморозили цей проект, тому що Україна відмовилася від проведення чемпіонату. Але, власне, ця арена була запроектована як мультифункціональна і для спортивних заходів, і для різних концертів. Тому ми зараз розглядаємо можливість відновити це будівництво. І е, цей комплекс можна збудувати орієнтовно вісім-дев'ять місяців, що також було би корисно і для Львова, і для, взагалі для України, тому що Україні сьогодні потрібні нові якісні е, центри для проведення тих чи інших е, великих івентів. Тому Львів готовий, маємо прекрасне летовище, маємо багато готелів, де можна розміщати, і саме головне, ми маємо атмосферу. Якщо ми хочемо показати світові європейську Україну з прекрасним відкритим обличчям, Львів готовий, будь ласка.